На сумських кладовищах Баранівському та Центральному алеї героїв розташовані біля центрального входу. Тут поховані військовослужбовці та бійці територіальної оборони, які загинули, захищаючи свою землю під час російського вторгнення в Україну. Сьогодні представники громадських організацій місцевої та обласної влади поклали квіти на могили героїв. На центральному кладовищі відслужили літію за загиблими. Це кадри з поховання бійців тероборони дев'ятого березня. Того дня прощалися з Романом Кукленком та Євгеном Степаненком. Вони та двоє їхніх побратимів, Олександр Білявський та Георгій Цедік, загинули під час виконання бойового завдання, здійснюючи розвідку квадрокоптерами. А спочатку вони просто допомагали територіальній обороні, розповів їхній побратим Артур.
Вони були звичайні, цивільні, тобто до цього вони не хотіли е, приймати участь у війні, ну, в складі Збройних сил України. Е, Але ну, пройшло два тижні, вони е, колотили коктейлі, видавали коктейлі. Тобто максимально всю логістику розбудували на базі, все було добре, але хлопці вже захотіли приймати участь, бо були і навички керування квадрокоптером, і у Саші навіть <clears throat> були дуже великі зв'язки на різних кордонах, теренах нашої України, бо він сам прикордонник. І ці зв'язки якби нам дуже знадобились в тому, що ми підтверджували і казали, яка, яка кількість бронетехніки, куди вона переміщується. сьомого березня хлопці вже сказали, ну, добре, ми вже не можемо просто стояти осторонь, давайте на виїзди виїжджати і працювати, і будемо оформлятись, ну, в лави Збройних сил. Але не встигли. Зранку ми поїхали на одну бойову задачу, в інший напрямок ми її виконали, все було добре. І потім одразу поїхали в інший напрямок, напрямок Великого Бобрика. Виконали задачу, але не доїхали додому. Попали у засідку ворога. На нас виїхав ворог в складі трьох одиниць бронетехніки і зав'язався нерівний бій.
День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни, відзначають вчетверте. Дата приурочена до дня найбільших втрат української армії на Донбасі, дня виходу з оточення в Іловайську двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.